Доброго ранку, ми з Оклахоми, тільки що збросила Скарлет до школи. Хочу зайти в офіс, бо Скарлет сказала, що їй потрібно зробити physicals, ну, типу фізичний осмотр у лікаря. Ну, це зазвичай так робиться, так мої дівчата старші робили, коли вони приймали участь в спорті, в різних спортах, легка атлетика, все таке. Гейб, коли робив бейсбол та баскетбол. Мені треба оця фізична форма, щоб зробити прийом у лікаря-педіатра і це заповнити, тому що для софтболу Скарлет потрібна ця форма. Так що піду спитаю, що мені треба. Вона каже, лікар повинен дати. Я кажу, ну, зазвичай ми приносили до лікаря таку форму, а він просто заповнював. Піду запитаю, бо через дітей фіг дізнаєшся 100%, 100%. Складую одяг. Заходжу до Гейба, щоб його одяг повішати. Дратуті. Найкращі друзі. Він каже, боже, боже, він ще звалиться, що мені робити? Що мені робити? Ну, що ти робиш? От скажи мені, будь ласочка, що ти робиш? Ми віддали Гейбу цей комод, цю шухляду. <laughs> Да. Щоб зручненько було. Він тут прикрасив. А може не треба, га? Кицюньки. Кицюньки, ти навіть курочку не їси, якщо я тобі дам. А ти думаєш, що ти зможеш ящірку з'їсти, га? Ти, мисливець. Скоро будеш такий <laughs> тяжкий, що провалишся. Красотулі мої, мої красотулечки, хлопчики. Ось, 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 гуляв всю ніч, каже. Я втомився, втомився. Ну, як завжди, мама тут стирку збирає, хлопці прийшли допомагати. А я сплю, хоч і не гуляв я всю ніч, а коло мами я лежав рядом, поруч, так, грівся, але я все одно втомився. Ну, відпочивайте, хлопчики.
Відпочивай. Так, я за кермом, як бачите, у нас літо сьогодні знову. Приємна погода. Я просто в спідниці і в кофточці. Куди я їду? Я їду на склад до цього директора Ротарі клуба. У мене ж коли Гейб знову волонтерив, коли у п'ятницю. Вони там непогано так здружились з цим дядьком. І той дядько каже, що їх, ну, він там зв'язан з якою-то там, ну, вони всі ці ротарі клуби зв'язані між собою. І також для молодих людей вони роблять, типу, як лагерь на табор на кілька днів, де, типу, як підготовлюють лідерів. І, коротше, він йому каже: "Ти би не хотів?" І Гейб каже: "Я б хотів". Тим паче, що у Гейба зараз його повисили на роботі, йому перевищили зарплату. Так що він каже: "Я би хотів". Але для цього він там передав папери, і він сьогодні мені написав, каже, сьогодні останній день робити замову на цей табор. Так що я заповнила ці папери і зараз йому їх привезу. І я думаю, це буде добре для Гейба мати серце лідера плюс волонтера. Щоб жити не тільки для себе, а для інших людей. Це завжди добре і добре привівати це, ну, коли ти ще молодий, достатньо молодий. Так що їду. Я знову на складі з Віджеєм, і у нас з'явився ще один спонсор, який може оплатити ще одну вантажівку. Він мені показує деякі речі, які ми будемо висилати. І от, скажімо, оцей палет, він каже, просто одна коробка, там вартість 15 тисяч доларів. Каже, оця вся упаковка, оце все разом, може коштувати коло 100 або більше тисяч доларів, прикиньте. І оце все, що наверху, каже, я не буду ліжка цього разу висилати, але хочу більше самого такого приладдя, там, медицини, все таке вислати цього разу. Так, все. Я провела, мабуть, годину, якщо не більше, з цим Віджеєм, директором. Він мені, ну, по-перше, ми зробили ці всі папери, він почекав, Чи все пройшло, чи отримав той клуб, куди, ну, цей табор, куди я записую Гебріела. І, коротше, я так розумію, що все пройшло, все буде добре. А потім він мене повів же ж в склад, показав мені, що він хоче надіслати цього разу. Він знайшов ще одного спонсора, який спонсорує наступний контейнер, який ми будемо надсилати або в кінці цього місяця, або на початку квітня. А так що круто, дуже круто. Як я сказала, цього разу він хоче надіслати саме медичні всі ці, як це назвати по-нашому? Не самі ліжка, каже, ліжка це забирає багато місця. Я, каже, хочу надіслати коробки і коробки саме оцих ліків і всього, там не тільки ліки. От. Так що це круто, але, каже, якщо ви зможете ще щось зібрати і додати, це fine. Якщо ні, каже, я думаю, я заповню контейнер. Ну, чому б ні? Будемо намагатися ще збирати. От, так що це круто! Продовжуємо, продовжуємо. <laughs> Це дійсно допомагає не тільки українцям там, це допомагає нам, українцям тут, тому що ми у безпеці і можливість допомагати, це, ну, це лікує навіть наші серця, наші душі, що ми робимо щось. У всіх у нас одна ціль, одна мета – перемога, вижити як країна. І у кожного своя роль в цьому, своя робота. Це круто. Так. Джульєта йде зустрічатися з Софією, вони їдуть в центр. Коротше, коти почали у нас виходити. Тут у нас пташка мертва, тут у нас миша мертва. Ну, дивіться, які мисливці в мене. Ні, ну миші то добре. Може, Майло залицявся до якоїсь кішки, <laughs> приніс їй мишу. Гей! Джасі, ну stay! Він не хоче, щоб сестра їхала. Вони такі друзі. Бо зазвичай завжди раз.
Bye-bye.
Go! Yay! Я бачу, що брат повів Триниті до кав'ярні з пончиками. У них традиція, якщо він її забирає зі школи, то він її везе на пончики, на донати. Погода прям весна, прям весна. Мій телефон сказав мені, що Гейб приїхав додому ще до того, як він приїхав додому. <laughs> Вже відчув. Все, приїхали. Так, Джашик, що ти робиш?
Skibidi dog.
Ну, у нас. О-о, отак мої нарциси вже все чучукнулись. Працює хлопець.
Boo, skibidi dog.
Скоро ти будеш допомагати вантажівки вантажити, га? Контейнери. Бррр.
Skibidi dog, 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 dog.
Гейб точно буде.
Skibidi, skibidi dog. What? Who are you?
Hey, Don.
What is that?
No.
Ooh,
Hi, baby, what you got?
oh my gosh! Hi, Timmy! I got money.
Ooh, you got money? Who gave you money?
You got money? Good job.
You have donut all over your face. Did you say thank you to brother? Eh?
I got it for free.
You got it for free?
Donut.
Wow. But Baba brought you there.
You got.
Вийшла я на подвір'я, щоб прибрати деякий хлам. На завтра сміттєвий день. Слухайте, ви пам'ятаєте, як я працювала над цим? Все згрібала, поклала, як його, брезент. Все одно лізе. Все одно ця трава лізе, капець. Я спину надривала над цим. Щоб воно гарненько було, а воно лізе повсюди. Усі дирки, як? Ну як? <laughs> Капець. Блін. Треба якийсь спрей купити, щоб просто поприскати, воно здохло, бо я не знаю. Це драти мені все літо знову прийдеться. Ай, я не можу. Захід, трошки таке небо чарівне. Їдемо на теквондо. Я з обома малими.
Сьогодні Чашик з нами їде. Щось в мене бензин, як кіт наплакав. Я тоді взяла Джульєтину машину, їй підлила бензину, а собі не підлила. А треба. А також після теквондо мені треба завести систему, PA-систему для жінки-американки, яка нам її надавала на річницю України. Хоч ми і не використовували її, але на всяк случай я взяла. У нас була достатньо апаратури від наших людей. Добре, їдемо. Багато сьогодні дітей аж всі повні три лінії. Що таке? Чашик теж хоче. Ті бозі, бозі. Тринька вкрала цей куб в неї. Там дівчинка стояла, захищала цей куб, і хто вкрав, той наступний. Вона змогла вкрасти. <laughs> Їй дали монетку. І вона хоче. І тут призи можна вибрати.
More dinosaurs.
Yep. So there's a bear.
Так, наступний ранок, буду закривати влог. Що хотілося сказати на рахунок цього телефону. Я помітила, що iMovie і взагалі з цим телефоном я дуже швидко монтую відео. На колишньому телефоні це забирало дуже багато часу, тому що програма, яка в мене була, воно кожен уривок переробляло. Кожен уривок відео воно переробляло на свій манер, який підходить, на свій формат, який підходить самій цій програмі. І це забрало дуже багато часу. Я бачу, що з iMovie я просто тик-тик-тик, додала, додала, чик-чик-чик-чик-чик, там, сям щось зробила швиденько і все. І воно готове, і воно не виводиться дофіга і довше, як з іншого. <laughs> Я помічаю, що я починаю випускати відео кожного дня. А ви вже звикли, мабуть, о, добре, є час, Марина не випускає. А тут Марина вас ще задре. <laughs> Я бачу, що минуле відео вже не набрало так багато переглядів, мабуть, так, ну, Марина, ну, відпочинь. Я не кажу, що я буду знімати кожен день, і все буде <clears throat> по настрою. Але зараз виглядає, що знімаю кожен день. <laughs> Ви вже самі-самі мої вірні переглядачі, <laughs> сподіваюсь, це оцінують. Ну, якось так. А так все більше і більше починає подобатися новий телефон. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд реклами, підписку, полюбляйки, коментарі, за все, що ви робите для цього каналу. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, до добраніч і бабай. Героям слава!